Друзі, привітик! Дякую усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні у мене розпаковочка, і я буду розповідати та показувати про новиночки від Чарівна мить. Нещодавно у них на сайті відбулося величезне поповнення асортименту продукції від бренду Circulo. Circulo – це одна із найбільших текстильних галузей у Бразилії, а в Україні єдиним офіційним представником являється саме Чарівна мить. Тому ділюсь з вами посиланням під відео, як завжди, ділюсь посиланням на сайт Чарівної миті та на профіль в Інстаграм. На сайті ви знайдете величезний вибір різноманітної пряжі. Це і бавовна, і напівбавовна, і акрил, і напіввовна, великий вибір трикотажної пряжі для створення різних аксесуарів, ну і, звичайно ж, домашнього текстилю. А також дуже багато різної пряжі для в'язання наших неповторних виробів. Тому запрошую вас до перегляду і обирати свою цікаву нову пряжу, і будемо творити разом. Але свою розповідь я хочу розпочати все ж таки не з пряжі, про пряжу я розповім трішечки пізніше, а розповісти вам про ось ці пакуночки, які знаходяться в мене зараз на задньому плані. Зараз я їх покажу ближче і розповім більш детально. Це готові набори для в'язання м'яких іграшок. Власноруч можна зв'язати для свого малюка різних кумедних звіряток, це і ведмежатка, і зайчатка, і мавпенятка, динозаврики, а також є вибір різних ляльок і персонажей на новорічну тематику. До речі, зверніть увагу, деякі набори містять пряжу, яка світиться уночі. І це зазначено на пакуночках, ну і, звичайно ж, у описі під кожним набором. Також кожен набор містить необхідну кількість пряжі, яка потрібна саме для створення того чи іншого персонажу чи ляльки, наповнювач для іграшки, інструменти та аксесуари, а саме гачок для в'язання, вічка, оченята для ляльки, відповідно, так, маркер та трикотажна голка для зшивання елементів. Також у наборі є детальна інструкція англійською мовою і українською мовою також є вже переклад на кожен набір. Тому такі ляльки чи звірятка, кумедні звірятка можна створити власноруч і подарувати своєму малюкові, братикові, сестричці, онукові, онучці і так далі. Або ж, якщо у вас, наприклад, творчі дітки старшого віку, то ось такий набір, мені здається, буде дуже чудовим, класним подарунком. Тим більше, що незабаром будуть у нас новорічні та різдвяні свята. І мені здається, що для діток також буде дуже цікаво створити власноруч якусь іграшку або ляльку, або свій улюблений персонаж. Тому раджу звернути увагу саме на ось такі пакуночки.
А далі давайте перейдемо до огляду ось цієї казкової осінньої палітри нової пряжі від Circulo. Це пряжа артикул Fantastic. Ось так покажу ближче. 250 метрів на 100 грамів, бунтики ось такі величезного розміру, пряжа об'ємна. У складі 56% акрил, 30% поліамід та 14% вовна. Виробником рекомендовано спиці номер 5, але, як на мене, то цю пряжу можна в'язати і спицями більшого розміру, тобто 5,5, 6, 7 і так далі. Все залежить від щільності вашого в'язання та бажаної щільності полотна вашого виробу. Я пробувала в'язати вже зразочки, як для мене спиці номер 5 замаленькі, як на мене, треба спиці все ж таки 6 і більше. Пряжа дуже м'якенька, тактильно дуже приємна та ніжна. Мені здається, що ця пряжа ідеально підійде для людей, які дуже чутливі до вовни, до мохеру. Тут вовни невеличкий відсоток, і при цьому пряжа дуже приємна та ніжна на дотик. Я хочу зв'язати для себе теплючий светрик з високим коміром, звичайним лицьова гладь, звичайний буде регланчик, а можливо і незвичайний регланчик, це все буде, вже ви про це все дізнаєтесь трішечки пізніше. І для себе я обрала ось цей чудовий колір. Подивіться, який насичений чудовий колір. Тут в поєднанні, в одному бунтику, в поєднанні йде і синя, і фіолетова пряжа, і помаранчева цегляна, такий рудий-рудий класний колір, відтінок. І мені здається, що ось такий светрик буде дуже-дуже цікавий. Це пряжа секційного фарбування, тому, скоріше всього, це буде звичайна лицьова гладь і буде смугастик з ось такими різного кольору смужками. Ось така пряжа. Так, це відтінок, той, що я для себе замовила. Так, це номер, колір номер 9651. Покажу ближче. Ось. Я замовила для себе пакуночок ось цієї пряжі. В пакуночок складається з 5 бунтиків, і я думаю, що цього буде достатньо для мого светрика на розмір 48-50. Процесом в'язання, як завжди, буду ділитися у себе на каналі. І незабаром розпочнеться саме процес в'язання ось такого светрику. І хочу вас ознайомити саме з палітрою цієї пряжі Fantastic від Circulo. Саме цієї пряжі є в наявності лише 5 відтінків, але вони усі неймовірні, і мені здається, кожен з вас зможе обрати той чи інший колір за смаком. Отже, перший колір, той, що я обрала для себе, ось так виглядає. Далі, другий, це ось такий класичний сірий відтінок. Зараз вам покажу ось так. Мені здається, що ось там всередині є трішечки темніші пасма і світліші, але, можливо, я помиляюсь, і, можливо, він йде одного кольору, одного відтінку. Так, це колір класичний сірий 9673. Ось тут, якщо видно. І ось так він виглядає для любителів приємного сірого відтінку. Далі, третій відтінок для любителів, я би сказала, зелених відтінків. В одному бунтику теж тут поєднано, якщо я не помиляюсь, то 4 різних відтінки зеленого. І темний ось там всередині бачу, і світліший, і ось такий дуже яскравий. І, мені здається, колір оливки, а мені здається, дуже чудово поєднано в одному бунтику саме ось ці яскраві чудові кольори. Так, номер пряжі, колір 9823. Це ось такий зелений відтінок. Так, далі. Четвертий колір для любителів лаванди. Зверніть увагу, тут йде від фіолетового, далі темно-рожевий і до світло-рожевого. Ось така цікава палітра. І колір номер 9363. Ось. І останній п'ятий відтіночок, мені здається, він буде найцікавішим для любителів яскравих поєднань різних кольорів. Зверніть увагу, це веселка. Це неймовірна веселка. Тут і персиковий, і жовтий, і помаранчевий, і бірюза, і блакитний, і синій. Зверніть увагу, це щось неймовірне. Кольорова палітра просто казкова. Так, і номер кольору 9829. Ось так.
Отже, друзі, обирайте свій улюблений колір, обирайте свій улюблений відтінок, і незабаром ми будемо в'язати новий теплючий светрик із пряжі Fantastic від Circulo. Це буде теплючий светрик з високим комірцем. Незабаром нові відео вже будуть у мене на каналі. Окрім пряжі, я ще замовила, звичайно ж, не можу пройти мимо, і замовила для себе ще одну пару спиць і набір тросиків. А також замовила ось таку котушечку, нитку-резиночку. Вона потрібна, це силіконова прозора ниточка-резиночка, вона потрібна у тих випадках, коли ми, наприклад, в'яжемо з вами комірці резинками, так, манжетики або нижню частину светрика нам треба зв'язати резиночкою, щоб резиночка пружинила, тримала, а пряжа, наприклад, не справляється з цим. Тому в таких випадках я використовую ось таку ниточку-резиночку. Вона теж є в наявності на сайті у Чарівна мить. Ось така ниточка-резиночка, і вона досить практична і вистачає її надовго. По спицям та канатикам. Зараз розкажу більш детально. Моя любов від серії Lantern Moon продовжується. Я собі замовляла ось такий набір вкорочених спиць. Так, зараз вам покажу. Вкорочених спиць, довжина спиць 10 см. Тут в мене в наборі йде 3, 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5 та 6. Шістка у мене зараз в роботі. Також в наборі є два коротесеньких тросика, маркери, два ключика та дерев'яні заглушки. Окрім того, хочу собі зібрати ще окремо набір з стандартних спиць. З'ємних стандартних спиць 13 см, тому що дуже добре в своєму арсеналі мати і вкорочені, звичайно ж, і спиці довшого розміру, так, чи більшого розміру. Зараз вам покажу, як виглядають спиці одного й того ж самого розміру. Це 4,5, так, ось 10 см довжина і 13 см довжина. Я думаю, що видно. І зручно ж, звичайно, в'язати коротусенькими і основний виріб, але найкраще все ж таки вони підходять для в'язання якихось малесеньких виробів. Це шапочки, це шкарпеточки, це дуже зручно рукава в'язати і дитячі речі. Ну і більші спиці, вже якщо дуже велике полотно, то все-таки зручніше мені в'язати, тримати полотно на канатиках і на спицях все-таки більшого розміру. Тому я вирішила для себе ще зібрати окремо поступово, окремо буду збирати і набір з спиць довжиною 13 см. Це теж з'ємні спиці. Є спиці Lantern Moon відразу ж з тросиками, а є ось такі з'ємні, до яких підходять, до речі, тросики, абсолютно всі тросики з серії Knit Pro від різних наборів, і які продаються окремо. Зараз вам, до речі, покажу. У мене ось тут десь був.
Ось такі тросики я купляла окремо, замовляла окремо, і вони ідеально підходять для спиць також Лантермун. І ключиком затягується, щоб міцно трималася спиця з тросиком і не розкручувалася. Але особисто для мене, знову ж, нова моя любов – це тросики, які йдуть все ж таки окремо, продаються від серії Лантермун також, тому що в них чудового, цікавого і. Найкраще в роботі це те, що ось тут основа, бачите, ось ця основна частинка, до якої прикручується наша спиця, вона обертається. І це дозволяє вільно рухатись і спицям, і полотну, і петлям на спицях. Повністю обертається. Зверніть увагу, повністю обертається ось ця основа біля канатика. Ось так. Я для себе замовила набір таких канатиків. У наборі йде два канатика 60 см, це враховується довжина разом зі спицями. Дві спиці та довжина канатику створює робочу довжину для нашого в'язання 60 см. Так, і далі в наборі разом з канатиками йде ключ. А зараз покажу, як він виглядає. Ось у мене тут в наборі. Ось такий дерев'яний ключик. Так, ось так він виглядає. Ось металевий ключик для того, щоб підтягувати, з'єднувати спицю з канатиком. Так, ось таким чином прокрутили, все, затягнули, і у вас точно не розкрутиться спиця від канатика. І також ідуть дві заглушки, дерев'яні заглушки. Зараз теж покажу, як вони виглядають. У мене ось тут вже є розкритий пакуночок. І ось так виглядають дерев'яні заглушки. Якщо вам треба зафіксувати петлі, зняти спиці і зафіксувати петлі на канатику. І тепер мій набір вкорочених спиць поповнюється ще однією парою спиць довжиною 13 см і розмір 5,5 мм. А, до речі, ці спиці – це моя нова любов від Lantermoon Knit Pro. Замовляла свій набір вкорочених спиць ще влітку. Можу сказати з точністю, що ці спиці підходять для в'язання із будь-якого виду пряжі. Це і бавовна, і бавовна з буретним шовком у мене була, і льон з бавовною, і мериноси, і вовна, і напіввовна підходять абсолютно для будь-якої виду пряжі. Так, покажу вам ще ближче ще раз. Гладесенькі і просто неймовірні. Середньої гостроти кінчики. Ну і естетичний вигляд, я думаю, ви погодитесь, просто неймовірний. Ось такі спиці. Тому поповнення мого набору ось так відбулося. Ось така краса.
На сьогодні все. Сподіваюся, що відео було корисним та цікавим для вас. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій профіль в Інстаграм, посилання ви знайдете, як завжди, під відео. І приєднуйтесь до моїх творчих процесів. До нових зустрічей, рівних петель, приємних творчих успіхів і пока-пока!